У цьому світі повному турбот, де зло, як пан Господарює всюди, серця шукають істину любов, її в житті бажають мати люди, але не всі любов знайшли, на жаль, хоч думаю, що вже її пізнали, бо є лише один оригінал, підробок вже багато в світі став. Любов це не емоції душі, не квіти, не обійми, не дарунки. Любов це на колінах у тиші, здіймати за людину в небо руки. Любов це те, коли ти промовчиш, якщо тебе злословлять і сміються. І злом за зло віддати не спішиш, хоча з очей від болю сльози лються, любов не ображається ніяк, все покриває, все покірно зносить, вона з'єднає зламаний контакт, і першою пробачення попросить. Любов дає. Требує замін, останнього для інших не шкодує, вона йде всім бурям нас гін і ближнього у напасті рятує, любов безмежна, їй нема кінця, як повноводна річка буйно льється. вона втирає сльози із лиця. І лікує тих, у кого в ранах серце, любов не заздрить ближнім і чужим, вона радіє з тими, хто радіє, і з плачучими плаче в час біди, терпіти і чекати довго вміє. Любов не судить, милість подає, вона й німого у біді почує. Не чинить і не думає лихе, а справого й голодного годує. Така вода, справжнісінька любов, такої прагнуті шукають люди, і хто її в житті своїм знайшов, той іншим дарувати її буде.